Після задушливого літа на Київ повільно опускалася осінь. Газета «Київлянин» описувала цей час так. Усі повертаються. Цією короткою фразою можна передати теперішній стан життя Києва. Наші дачники, надихавшись пилюки в Боярці та добряче погодувавши комарів у Китаєві, потягнулися назад до Києва, на зимові квартири, не шкодуючи за минулим літом і не маючи особливих сподівань на прийдешню зиму. Та що вона зрештою обіцяє? У драматичному театрі вистави Соловцова, про які кияни вже давно кажуть: «Наше щастя, нехай одноманітне, зате незмінне». У міському театрі опера пані Сетової, у саду Шато де Фльор маскаради для лакеїв, у міській думі триденні засідання, що навіюють нудьгу навіть на думського швейцара, дорожнечу дров для опалення. Для школярів усе теж безкінечне зубріння, ті самі страхи через погані оцінки, а попереду атестат зрілості, для студентів відрахування за несплату, а потім утішальна партія в більярд у кав'ярні Штіфлера та Семадені. Одним словом, очевидно, все піде за звичним колом. У піднесеному настрої хіба що київські домовласники. Їхні квартири, порожні упродовж літа, знову заповнюються мешканцями, котрі винаймають помешкання, сплачуючи наперед, помісячно або щоквартально. Наприкінці XIX століття у Києві діяли два провідні театри – драматичний під керівництвом Миколи Соловцова та міський театр, яким опікувалася пані Сетова. Драматична сцена Соловцова містилася в будинку Бергоньє на вулиці Фундуклеївській, нині вулиця Богдана Хмельницького. Попри масштабні перебудови, сама споруда дійшла до нашого часу. Нині в ній працює Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки. Зазвичай зимовий театральний сезон у Соловцова розпочинався наприкінці серпня. Однак у 1895 році його трупа гастролювала в Одесі, тож київську сцену тимчасово зайняв колектив Панаса Саксаганського. До складу трупи входили сам Саксаганський, Іван Карпенко-Карий, Грицай, Жулінський, а також акторки Лініцька, Войцеховська, Садовська, Шевченко та Карпенко-Кара. Колектив Саксаганського робив ставку насамперед на драматургію Карпенко-Карого. Глядачам показували драми «Безталанна», «Наймичка», «Батькова казка», «Бондарівна», а також комедії «Мартин Боруля», «100 тисяч», «Розумний і дурень», «Суженої конем не об'їдеш», «Поливода XVIII століття». У репертуар входили і твори Михайла Старицького, наприклад, «Ніч під Івана Купала», «Сорочинський ярмарок» та класика Івана Котляревського, зокрема «Наталка Полтавка». Критик Олександровський залишив детальні враження від цих вистав. Про гру у п'єсі «Розумний і дурень» він писав: Виконання було сильнішим за саму п'єсу. Саксаганський у ролі Михайла створив постать, наповнену побутовими рисами та спостереженнями. Карпенко-Карий у ролі старого Окуня цього разу не лише передав характер героя, а й з належною експресією показав драматичні моменти. Жіноча частина трупи знову поступалася чоловічій. А щодо гри Саксаганського в драмі «Батькова казка», той же критик зазначав: найкраще вдалася роль Никодима, яку виконував Саксаганський. Він вів її пристрасно, гаряче, з непідробною щирістю, а у драматичних моментах справляв дуже сильне враження. Трупа Соловцова, на відміну від українських гастролерів, найчастіше зверталася до творів Гоголя, класичної російської драми та окремих зарубіжних авторів. Київські сцени періодично приймали і іноземних акторів. Так, у 1895 році виступала трупа Коклена-молодшого, брата Бенуа Константа Коклена, відомого французького актора і теоретика театру, який також бував у Києві. Гості зіграли низку мольєрівських постановок «Скупий», «Удаваний хворий», «Смішні манірниці», а сам Коклен читав окремі монологи. Окрім драматичного театру Соловцова, у Києві функціонував і міський театр. Він знаходився на тому самому місці, де сьогодні височіє будівля Національної опери України. Проте тодішня будівля не має нічого спільного з теперішньою. Це був другий міський театр, який існував із 1856 по 1896 рік і зрештою згорів у пожежі. Письменник Сергій Ярон у книжці «Київ у 1880-х роках» згадував цю споруду так. Міський театр був надзвичайно малий і дуже незручний. Старожили розповідали, що плани трьох театрів для Києва, Житомира та Кам'янця-Подільського були надіслані з Петербурга одночасно, та через випадок, або ж навмисне, київському місту дістався план Житомирського театру, і саме за ним Київ отримав свою будівлю. Споріднений театр у Житомирі зберігся донині. Його автором був той самий архітектор Іван Штром. Нині це споруда Житомирської обласної філармонії. За її розмірами можна уявити, яким тісним та компактним був другий міський театр у Києві. Газета «Київлянин» свого часу фіксувала скарги глядачів на незручність театру. У міську управу надійшла заява про порушення умов контракту. У партері обіцяли певну кількість місць, але насправді їх ставили більше. Під час перевірки виявили, що в проході першого ряду стояли два зайвих стільці, замість 20 крісел – 22. Це створювало сильну тисняву. Зимовий театральний сезон у міському театрі зазвичай стартував наприкінці серпня. Тут ставили опери як європейських композиторів, так і російських авторів. На афішах можна було побачити Фауста, Ріголетто, Євгенія Онєгіна, Кармен, Гугенотів, Африканку, Самсона і Далілу, Трубадура.
Окрім оперних вистав, у стінах театру відбувалися симфонічні зібрання. Слухачам виконували, наприклад, четверту симфонію Бетховена, увертюру до Фауста Вагнера, меланхолійний вальс Чайковського та інші твори. Музичне життя тогочасного Києва було дуже насиченим. Існували також квартетні вечори, які проходили у приміщенні музичного училища. Його будівля не збереглася. Вона знаходилась у музичному провулку, що також зник після війни. Провулок з'єднував вулицю Прорізну з внутрішньою площею зі сквером. Кінець 19 століття приніс до Києва і технічні новинки. Одним із символів прогресу став фонограф Томаса Едісона, перший пристрій для запису та відтворення звуку. Аудіодоріжка у фонографі наносилася спіраллю на змінний циліндр. Під час прослуховування голка рухалась по канавці, передаючи коливання на мембрану, і та відтворювала звук. Кияни могли послухати записану музику на Хрещатику, у будинку номер 46. Охочі навіть замовляли домашні сеанси фонографа. У середині вересня на Трухановому острові традиційно завершувався сезон у Київському яхт-клубі. Саме тут проходили фінальні змагання з веслування та вітрильного спорту, на які збиралися сотні городян. Після перегонів урочисто спускали прапор клубу, влаштовували великий родинний банкет із концертом, і спортивне літо офіційно вважали закритим. Узимку ж члени клубу зустрічалися вже у своєму міському приміщенні на Бібіківському бульварі, нині бульвар Тараса Шевченка, де організовували сімейні та танцювальні вечори. Наприкінці сезону проводив свої останні змагання і Київський велоклуб. Улітку велоперегони відбувалися на циклодромі поблизу Галицької площі, а на початку вересня спортсмени змагалися на шосе на дистанціях 50, 25 та 15 верст. Старт зазвичай давали з нивок, а для атмосфери запрошували оркестр. Після завершення перегонів клуб закривав сезон і переїжджав до будинку на Хрещатику 29. Там навчали кататися на велосипеді, демонстрували фігурну їзду, а щосуботи відбувалися родинні вечірки. Останні спекотні дні літа, кінець серпня та початок вересня, були також часом, коли проводилися кінні біги на Київському іподромі. Тоді він розташовувався на місці сучасної вулиці Михайла Омеляновича Павленка. У другій половині вересня там починалися кінні перегони, скачки. Газета «Київлянин» так описувала перший день змагань. Сезон випробувань скакових коней відкрився на Київському іподромі 17 вересня. Перший день зібрав численну публіку. На трибунах було жваво. Спочатку стартували молоді жеребці та кобили віком до 2 років на дистанції 1 версту. Далі бігли трирічні на 2 версти. Третій заїзд – коні не молодше 4 років на 3 версти. Завершував день забіг на 2,5 версти з 5 зеленими бар'єрами. Перегони пройшли енергійно. Тоталізатор працював беззупинно.
У другій половині жовтня Київ зустрічав не лише осінь, а й початок циркового сезону. У кінці 19 століття головною ареною для киян був цирк «Сур», що розташовувався на Троїцькій площі. Його атмосферу чудово передає Олександр Купрін у новелі «Ольга Сур». Спершу цей цирк довго мандрував ярмарками міст імперії, виставляючи полотняний шатер на ринкових площах. Згодом він осів у Києві, на Великій Васильківській вулиці, де облаштували постійну дерев'яну будівлю. Тоді Петро Крутіков ще не звів свого знаменитого кам'яного цирку. Він мав приватний манеж, де влаштовував покази для знайомих, насамперед демонстрував власних коней, прекрасно навчених і ретельно підібраних за мастю. Варто згадати, що цирк Петра Крутікова розташовувався на тодішній Миколаївській вулиці, нині вулиця архітектора Городецького, на тому місці, де зараз знаходиться кінотеатр «Україна». Засновник цирку Старий Сур чудово знав своє ремесло і умів перетворювати гастрольні номери на видовищні вистави. Завдяки цьому його зал майже ніколи не пустував. Він умів запрошувати справжніх зірок – Марію Готфруа, Джеймса Кука, Антоніо Фоса, відомих клоунів Дурових та інших майстрів арени. Та й власна родина Сур була напрочуд талановита. Ольга виконувала складні трюки верхи. Марта демонструвала виїздку найвищої школи. Молодший син Рудольф жонглював на галопуючому коні, навіть палаючими лампами, а старший Альберт займався дресируванням коней і мав у цьому неабиякий авторитет. У другій половині жовтня Київ поступово переходив у зимовий ритм. Саме тоді розпочиналися бали та танцювальні вечори, здебільшого присвячені певній доброчинній меті. Газета «Київлянин» описувала цей сезон з легкою іронією. Кияни почали танцювати майже по-зимовому. Вечори та бали сипалися як із рогу достатку. Причому кияни танцюють здебільшого не заради себе, а зазвичай на чиюсь користь, тож їхні ноги не менш філантропічні, ніж серця. Одним із найважливіших майданчиків для таких подій було Купецьке зібрання – будівля, де зараз розташована Національна філармонія України. Тут проходили як світські вечори, так і благодійні заходи. В описі одного з балів на користь Товариства Червоного Хреста згадувалось: у витончено прикрашеній залі було встановлено два червоні намети, де пані продавали шампанське та прохолодні напої, за ними буфет із десертом, а по колонах, що підтримували хори, стрічкою в'юнився зелений бордюр з деревних листків. Бал вирізнявся величезною кількістю гостей. Серед кавалерів переважали офіцери, особливо кавалеристи з навколишніх повітових міст, які прибули до Києва спеціально заради цього вечора. У тій самій залі відбувалися й музичні виступи. У 1895 році тут концертували польський піаніст Юзеф Слівинський, а також видатний бельгійський скрипаль Ежен Ізаї разом із братом, піаністом Феофілом Ізаї.
Окрім купецького зібрання, бали та танцювальні вечори також приймало дворянське зібрання на Думській площі, нині Майдан Незалежності. Це була одна з найпрестижніших адрес міста, місце урочистих прийомів та закритих клубних зібрань. Будівля простояла до 1976 року, після чого її знесли, і на її місці звели будинок профспілок. На Думській площі розташовувався і зал Людвиковського. Ще одна відома зала, де влаштовували драматичні вистави, камерні концерти та танцювальні вечори. Маскаради також проводили у зимовому приміщенні саду Шато де Фльор, який розташовувався на території сучасного стадіону «Динамо». Узимку цей популярний літній парк перетворювався на салон розваг. Тут давали концерти та організовували костюмовані бали та зустрічі. Восени в Києві проводили не лише бали та концерти, а й народні читання – популярну форму просвітницьких заходів того часу. Одна з таких аудиторій знаходилась на вулиці Бульварно-Кудрявській. Зал міг прийняти до 400 слухачів, і вхід був як платним, так і за безкоштовними квитками. Більшість відвідувачів становили люди простого походження – фабричні робітники, ремісники та службовці. Проте серед слухачів не бракувало і студентів, гімназистів, учителів міських училищ. Народні читання проводили і в контрактовому домі на Олександрівській площі, нині Контрактова площа. Тематика лекцій була різноманітною і доступною для широкого кола слухачів: про Володимира Мономаха, про Голландію та голландців, про будову людини, про давніх єгиптян і землю єгипетську. Лекції читали викладачі київських навчальних закладів, що надавало подіям авторитетності. У перервах зазвичай виступав студентський аматорський хор, виконуючи кілька пісень, які слухачі приймали з великим захопленням. Така суміш науки і мистецтва перетворювала вечір у справжній культурний захід, доступний, невимушений та об'єднавчий для різних верств суспільства. Поміж читаннями відбувалися і концерти любителів співу та музики. Учасників зустрічали тепло. Навіть невеликі виступи молодих виконавців викликали щирі аплодисменти. Про один давній київський звичай згадує Сергій Ярон у книжці «Київ у 1880-х роках». Серед традицій, із якими він уперше зіткнувся, було так зване свято свічки. Це стародавній народний обряд, що побутував у середовищі ремісників і торгівців і відзначався 1 вересня. Суть обряду була в тому, що ввечері 1 вересня власники майстерень влаштовували застілля для майстрів і підмайстрів, пригощали їх горілкою, солодощами та проводили ритуал, який називали «одружити свічку». У центрі майстерні ставили молоде деревце, прикрашали його яблуками, горіхами та іншими солодощами, а на верхівці кріпили запалену свічку. Присутні збиралися навколо, співали, частувалися та святкували. Вважалося, що ця традиція пов'язана з початком осінніх робіт, коли в майстернях працювали вже не лише вдень, а й при свічках.
Серед торговок київських базарів цей звичай також справляли 1 вересня і називали «Женити Семена», бо це був день преподобного Симеона Стовпника. Раніше продавчині влаштовували гучні вечірки з музикою і танцями, але наприкінці 19 століття давні традиції зберігали переважно торговки житнього базару на Подолі, найстарішого у місті. Семеном слугував кущ будяка зі вставленою зверху свічкою, прикрашеною яблуками та пряниками. Такий обряд також пов'язували зі святкуванням Нового року, який до 1700 року розпочинався саме з 1 вересня. Існувало і інше пояснення свята свічки. В 15 столітті Київ перебував під владою князівства Литовського і був провінційним містом під управлінням воєводи. Один із них, нібито піклуючись про пожежну безпеку, заборонив після заходу сонця запалювати в домівках свічки. Постанова приносила воєводі чималий зиск. Варто було слугам побачити десь вогонь, вони негайно доносили, а влада накладала штраф. Декілька років кияни жили в темряві, поки не звернулися зі скаргою до Великого князя Литовського. Хоча він і скасував наказ, сам воєвода продовжував брати плату за каганець. Лише у 1506 році король Сигізмунд остаточно скасував цю повинність і дозволив ремісникам та купцям вільно користуватися вогнем у власних будинках. Після цього в перший день осені люди святково запалювали свічки, а до їхніх домів приходили сусіди, які не належали до купців і ремісників, тому не мали права запалювати свічку вечорами. Варто також пам'ятати, що тодішня Російська імперія жила за юліанським календарем. Тож те, що тоді вважалося 1 вересня, за новим григоріанським літочисленням відповідало 14 вересня. Саме тому в газетах за 19 листопада 1895 року, а це 2 грудня за новим стилем, можна прочитати оголошення про відкриття ковзанки на розі Бібіковського бульвару, нині бульвар Тараса Шевченка, та Степанівської вулиці, нині вулиця Старовокзальна. В той же день надрукували повідомлення про припинення навігації Дніпром. Пароплав, що вирушив із Києва до Ржищева, зміг дійти лише до Китаєва і повернув назад, оскільки рух водою був майже заблокований крижинами, які пливли течією.